Так освітлює приміщення в п'ятдесят метрів. Дуже добре світе. Це один колір свічення. В теплому кольорі гірше видно, але також має право на життя. Ще є такий режим. Ось якщо ми включаємо по режимам, він перемикає далі все. Але якщо якийсь режим ми подержимо, є дуже зручна штука, те, що воно відключить його, а не перемкнеться на інший режим, що дуже рідко зустрічається в фонарях. Тут ось також є карабін, ручка в закритому виді органічно лягає. Карабін дозволяє кріпити його в перекинутому виді.